Як ім'я дитини має бути?
Ні, щось не очень.
А ну, хто старша кума?
Юрій.
Так.
Кристина.
Ні. Так.
Оксана. Михайло.
Так.
Юлія.
Так.
І Джованні. Це італійське.
Джованні. Добре, ці ленточки давайте мені сюди, будь ласка. Пережми розкладайте на цей стіл, котра велика на низ, щоб ми могли дитинку поставити.
Наверно, що одну це і тут велику книжку. Кому віддав? Таня, кому віддав?
Так, і одну на одну розкладайте. Цю ставте першу ви, зелену. Так. І так одну на одну розкладайте. І все.
Якщо ви не бачите, то так, то ні. Якщо тут буде так, тут просто можете. Там горів на підсвічнику. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Господу помолимося. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі молимося, Боже, нехай змилується святому рабові Твоєму Ніколаєві, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І на рабі Твоїй Ангеліні, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що спідника знаменується хрест єдинородного Сина Твого, Царстві Понтія, що Михайла, святого святого підступу вражого, а слідує заповіді, дай Господи, що не перевали віру Твою на нивши високий церкви Святої Твоєї Церкви. Вершиться страшну тайну Христа, Твого, що проявивши заповідь Твоїх, будучи священнослужителем, одержав блаженство, мир во Царстві Твоїм, благодатію і чоловіколюбством Єдинородного Сина Твого, що з Ним благословенний єси, Святим і добрим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Рабу Твою Ангеліну, Отця і Сина, Святого Духа. І на раба Твого Ніколая, що сподобився прийти до святого ібіща Твого, сокровивши спокусу, наповнив вірою, надією та любов'ю до тебе, що розуміли водичні істини єдинородний. Твій Син, Господь наш Ісус Христос, Святий Твій Дух, коли людина сохранить життя, що буде мати після життя, нехай серце святе ім'я Твого нашого Ісуса Христа, Животворящого Твоєму Духу, нехай очі та повсякчас на всякому бажанні, покличе голос моління, благанні. Подай владику нашого Ісуса Богородицю, Владику, поклоняйся, славу високій, величі Тебе, та повсякчас і хвалити всі Царство Його, то Тебе хвалить святого Небесного, Христа, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віков. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй, Господи, Саваофе, Боже наш, ти зціляй всяку плоть, всяку неміч, немощі нашу,
Ти
і цілитель все ісцеліє, Твоє широке серед Твоїх Амінь. Дай перемогти духа, що землю, і сподобися безсмертя святої тайни причастії. Отцю і Сину, і Святий Владико, Господи, Ісусе, Господи, сподоби, дай Владико вічного. Перед упала та духовної мечі, і Христос, во спасіння світу, і самі терпів сотворіння визволі з неволі Бога. Прийняв небесне царство, і ти, очі духовні, що безсмертні, Євангеліє Твого життя наслідного, до тебе всяку зло твої на першу твою гріхами, всяку лукаву
No, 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 no.
Можете тако взяти з кумів, може забавити бочки, розумієте? Можете взяти, поміняйтеся, як хочете. Духа спокуси, духа лукавства, духа багатства, і всі прелюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що робиться за волю диявола. І чинив розумові серця твого сам
Прошу всі куми повертаються в другу сторону. Чи відрікаєшся ти, сатани, всієї білого, всієї слуги, всієї служби та всієї гордині його? Куми відповідають: відрікаюся. Чи відрікаєшся ти, сатани, всієї білого, всієї слуги, всієї служби та всієї гордині його? Чи відрікаєшся ти, сатани, всієї білого, всієї слуги, всієї служби та всієї гордині його? Прошу, повертайтеся, так як ви
Стояли. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся ти з Христом? Чи з'єднуєшся ти з Христом? Тепер три рази з головки дитини сплюнути через праве плече, як то я роблю. Всі куми, ви до тої дитинки, ви до тої. Три рази з головки дитини сплюнути через праве плече. І вірую в єдиного Царя і Бога нашого, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, одноістотного з Отцем, що від Нього все сталося, Він для нас, людей, для нашого спасіння зійшов з небес. І тіло прийняв від Духа Святого, Марії Діви, став чоловіком, розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, страждав, був похований. І воскрес на третій день, як було написано, вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і знову прийде во славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, і Духа Отця і Сина, однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Поклоняюся Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці одноістотній, неподільній. Вонмім. Алілуя, алілуя, алілуя. Будьмо уважні. Алілуя, алілуя, алілуя. Вонмім. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословенний Бог, що просвічує всякий, всяку людину, яка приходить на світ, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Треба зняти ці ботиночки, да. О, помазується раб Божий Миколай оливною во ім'я. А ну, куди тебе знайти? Отця і Сина. Ну, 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 слышання віри. Ручку, а ну, хтось допомагайте, ручку тримайте одну, а другу ручку, да. Хрестувалися. Ножки, де наші ножки, да. Все, все, все. І треба тепер на гудзик сорочечку розщепити, гудзичок розщепити. Давайте свічки хтось подержить, поможіть. Поможіть, поможіть, бо їй тяжко. Розщепіть гудзичок. О, так, один гудзичок. Може, нинішній не той вечір просто. Так, так, так. О, все, все. Так, прикрийте, не защіпайте, бо це ще раз. Так.
Лиши, лиши.
Тако, хитаємо.
Добре, але голову
вверх. Трошки голову вверх. Попалили одні одних. Ножками, щоб було до мене хтось повернувся. Так, вважайте свічками, я вас прошу.
Ще трошки, ще трошки розверніться.
Ця свічка капає і на вас, зараз ви будете. Тут треба поправити, бо зараз буде і ви, і все.
Ми трошки нижче, ви трошки вище там. От тако.
Отако, щоб воно не капало. Якщо вам не зручно, то хай подержить комусь свічку, щоб ви, ну, всі не зможете, хтось інший там є присутній, може допомогти. Ну. Одягається раб Божий Ніколай в ризу правди во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Бачите, йому все вроді підійшло. Одягається раба Божа Ангеліна в ризу правди во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світло, одягайся світлом, неначе ризу, многомилостивий Христе Боже наш. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен єси, Господи Боже Вседержителю, джерело добра і сонце правди, да світ сущим у темряві світло спасіння через явлення єдинородного Сина Твого, Бога нашого, і дав нам недостойним божественне чищення святій божественній священній, що помазані. Ти нині сподоби водою, Духом другу народитися новохрещеному рабу Твою, прости всі гріхи вільні і невільні, Сам, Владико милосердний, Цар усіх. Подай їм печать дару Святого, всемутнього, славного Твого Духа, причастя святого Тілесного і крові Христа Твого, збережи їх Твоїм освяченням, зміцни в вірі православній, Твої з лука та зі заходів їх, спаси Твої страху, збережи у чистоті і правді, щоб всяке слово діло Твоє, годивши, ставши сином і дочкою, наслідником і наслідницею Небесного Твого Царствія, бо Ти Бог наш, во змилування спасіння Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віков. Амінь.
Що то розхитали легонько? О, о.
Все, все, все.
Трошки чуть не хитайте, що буде, то буде. Духа Святого. Ну, що зробимо? Ти вже все це розумієш, так? А ну де тут? Отако. Все, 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 порядок. Порядок.
Ой, ти тільки що піднімаєш.
Всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Будьмо уважні. Мир усім. І духові твоєму. Премудрість. Прокимен, глас третій. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся? Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся? Премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, всі ми, що Христа Ісуса хрестилися, смертю хрестилися, тому й ми поховані з Ним через хрещення в смерть. <clears throat> Що Христос востав із мертвих славою Отця, так і ми ходили в обновлення життя. Бо коли ми спорідні подобу смерті, то будемо спорідні подобу воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік з Ним був розіп'ятий, щоб знищилося тіло гріховне, щоб ми не служили більше гріхові. Бо хто вмер, той визволився гріха. Коли ми вмерли з Христом, віримо, що жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воставши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть же не має влади над Ним. Бо коли він умер, то вмер один раз для гріха, а коли живе, то для Бога живе. Так і ви думайте, що ви мертві для гріха, а живі для Бога во Христі Ісусі, Господеві нашому. Мир тобі. Премудрість. І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість. Станемо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім. І духові твоєму. Що безпрестанно сяло світло в серці їх, що в мірі від форми гріх збережи, одіж нетлічне Твоє братство по чистоті не схорони, благодать, печать духовну нерушиму в них збережи, і будь милостивий до них і до нас через множество милости Твоєї. Бо благословилося, прославися чесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім. І духові твоєму. Голови ваші схиліть перед Господом. Тобі, Господи. Владико, той, що зодягнувся в те, Христа Бога нашого, перед Тобою з нами клонив голову свою. Допоможи їм перебути непереможним подвижникам проти тих, що даремно ворогують проти них і проти нас, як переможці мали віки вічні тлінні лице Твої. Бо Тобі належить милувати, спасати, Тобі славу возсилаємо со безначальним Ти Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас.
Охрестилися ви, посвятилися, святилися, омилися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це твоє, знаєш, що ти будеш з цим робити, але це твоє. Господу помолимося. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти Твоєю милостю купеллю хрещення освятив тих, що вірують у Тебе. Поблагослови, Господи, оцих дітей, і на голови їхні нехай зійде Твоє благословіння, як благословив через пророка Самуїла Давида царя, благослови голову раба Твого Ніколая і голову раби Твоєї Ангеліни рукою мене грішного, зійшовши і Духом Твоїм Святим, щоби добре зростаючи, до глибокої старости доживши, прославляли і бачили щастя всі дні життя свого. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Все, все, удалося.
Зараз
ще буде горіти. Добре. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за мир, здоров'я, спасіння раба Божого новохрещеника, раба Божого Ніколая, і за здоров'я хресних кумів його, Марії, Івана, Маріни, Павла, Юрія, Кристини, Оксани, Михаїла, Юлії, Джованні, здоров'я новохрещениці, младенця раби Божої Ангеліни і кумів її, Костянтина, Яни. Промовмо: Господи, вислухай і помилуй. Ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Радій нині, веселися, Сіоні, Ти же, Чистая, красуйся, Богородице, у рясланні Рождества Твоєго. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що гробах, життя дарував.
Воскресий із мертвих, Йордані зволив хреститися нас ради нашого спасіння, Христос, істинний Бог наш, молитва Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отець наших, святого великомученика Юрія Побідоносця, перенесення мощей святителя отця нашого Миколая з міста Міри до міста Бари, що сьогодні пам'ять совершаємо, всі святі Твої помилує, спасет вас, бо Він є благий, чоловіколюбний. Амінь. Благоденствія, мирне життя, здоров'я, спасіння, в всьому добрі, успіх подай, Господи, новохрещеника рабу Божу Ніколаю і кумам його, Надії, Івану, Марині, Павлу, Юлії, Крістіні, Оксані, Михаїлу, Юлії, Джованні, новохрещениці рабі Божій Ангеліні, кумам її Костянтину і Яні, збережи всіх, Господи, на многі благі літа. Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа. Здоров'я, блага, спасіння вам на многі літа. Я щиро вітаю сьогодні найперше родичів цих дітей, побажати, щоб вони виростали щасливі, Богом благословенні, щоб Господь Бог дарував доброї долі для новохрещеника Ніколая, новохрещениці раби Божої младенця Ангеліни, щоб вони виростали щасливі, щоб ангел-хоронитель обов'язково був поруч з цими діточками. Для цього все-таки потрібно родичам ростити, виховувати у вірі Христовій. Вітаю так само вас, куми, які сьогодні несете гарну, приємну місію. Одночас пам'ятайте, що по вашій вірі, по вірі батьків, родичів ми хрестимо цих дитяток. Тому і вас церква закликає жити з Богом, жити з вірою, пам'ятати своїх пінів, своїх хресників, не забувати, сприяти, допомагати в житті, навчати, тому що ви маєте повне право це робити. Хай Бог благословить. Так само вітаю родину, тут всю присутню, дідика, значить, з внучатом, поповненням, і всіх, і всіх тих, що є, і тих, хто не має, хай Бог благословить. Нехай ці діточки ростуть на славу Божу, а родичам на втіху. Хай Бог помагає.
Дякую.
Дякую. Ви маленького можете хтось забрати звідти. Хтось забрати, понести мамі, ви його не мучили. Мама з ним дасть раду вашій для всіх разом. Помаленьку свічки докупи і загасіть разом, куми. Дуже обережно, не вкапається, акуратненько, всі разом до купки.
До того, до того.
Акуратненько загасіть. Да. Отако. Трошки потримайте, не перевертайте, бо не потекло то все на підлогу трошки. І тепер так.